Усім привіт! Я сьогодні буду виживати, ну і назву зараз побачите. Вот вона.
Еко де системі.
І я сьогодні буду виживати тут. А, от, я думав, що тут тільки пустиня буде. Я сьогодні буду виживати. Треба пройти трохи звук, він вже залагав, що залагало. Ой, де він є, він не хоче я його любити. Треба робити дерево. І сьогодні я буду палити свій дім. То круто буде. Ой.
Олег, ти в курсі, що ти ж заходив на іншу карту, тепер зайшов на іншу, ти в курсі?
Ну і так мене не любить. І придеться через give писати. Зараз де у нас тут є give? Give. Можна і без того. Де тут P? Л, А, Е, У. Стоп. Клавер. Геймінг. А. Воно щось не йде. Прийдеться опять перезагрузити. Я перезайшов, тепер я можу брати, що захочу. Беремо, значить, зажигалку. TNT. І це була виживанка без читів. Так. Дивіться, скільки всього у мене всього було, точніше. Дивіться, скільки тут всього було. Можна заставляти. І в мене ще тут був другий поверх. Ні, я то без читів робив, реально. Чесно говорю, чесне слово. Тут був у нас другий поверх зараз. Вот, дивіться, я тут що в мене залагало. Відлагало, я зараз запалю його. Дивіться, скільки тут всього було. Круто, правда? Вау, вау, вау. О. Я нечайно заразив його. А! Що взагалі твориться? Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я бачу якісь ялові доски навіть простих. Правда ли круто? Це
Немножко Тупо.
почекай. Почекайте, у мене не тупить, я хочу вам дещо сказати. У мене телефон вирубується на 39%, у мене хіба 43%. Я не знаю, що з ним сталося. Тому і що може статися? Напишіть мені в коментарі, що робити. Блін, залагало. Це було всім па-па.